Відносно грошей, починаючи від їх виникнення як якогось еквіваленту обміну між різними спочатку там сім'ями, потім племенами і так далі. І тільки в якості такого еквівалента завжди знаходилось те, що необхідне для всіх, важливе в їх е, життєдіяльності. І те, що е, надавалася якась умовна цінність чи еквівалент між одним видом матеріальних благ і інших. Е, це чисто такі от умовні одиниці обміну, тільки вони були матеріальними. І до двадцятого сторіччя е, таким еквівалентом були рідкісні речі, е, які е, зберігалися найдовше. Мається на увазі золото і не гниє, і не горить, і нічого, на відміну від інших матеріальних цінностей. Тож, таким еквівалентом був, саме було золото. Але всередині двадцятого сторіччя відбулася кардинальна зміна. Паралельно спочатку золотом пішла, ви знаєте, грошова паперова одиниця, а потім взагалі Сполучені Штати відмовились від забезпечення там золотом оцієї, цього клаптика паперу. І Резервний федеральний банк Сполучених Штатів Ф Р С почало, воно і раніше друкувало, але менше, почало до практично безконтрольного друку долара. Доларів зараз перевищує приблизно по об'єму на порядок, ну це десь майже в десять разів більше, ніж матеріальних цінностей, які їм відповідають. Долар, по суті, перетворився в такий мильний пузир, який передається з одного банку в інший, з одної інстанції в інший, і це, по суті, інструмент експлуатації одною країною, яка користується чи використовує цей еквівалент, для того, щоб грабувати весь інший світ і жити за цей рахунок. Ну, звичайно, підтримуючи, якби, умовно світовий порядок. Тільки знову тут, коли інші країни дивляться на те, що таким чином можна теж жити чи грабувати, от, відповідно, виникає бажання теж мати подібну валюту, яку можна друкувати і жити за рахунок неї.
то виникають паралельно інші, як юань, от, або те ж саме євро. Згадайте, коли євро виникло, то почалася Югослав... почалась югославська криза так звана. От, де за рахунок там військових дій і так далі, Сполучені Штати пробували знищити євро, розколоти Європу свого часу. Ну, Європа не розкололась, але в Європі є іншим, що нема знову-таки єдиного центру, який би відповідав за євро. Кожна країна якби шукає еквівалент між внутрішніми можливостями і євро, але знову тут бажання друкувати євро. Тобто це теж нестабільна така от фінансова одиниця, яка теж має особливості віртуальності, тобто незабезпеченості матеріальними ресурсами. Зараз виникла ще криптовалюта. Це взагалі віртуальна одиниця, яка нічого не варта. Згадайте того ж Маска, який, акції якого то злетіли до чотирьохсот мільярдів, то буквально як тільки він посварився з Трампом, упали до трьохсот чи двохсот п'ятдесяти мільярдів. А де ще сто п'ятдесят мільярдів ділося? Це криптовалюта має оці особливості. Свого часу була така афера ем ем ем. От приблизно зараз всі ці фінансові системи, вони нагадують оцю ем ем ем, тобто піраміду без основи, яка може обвалитись в який завгодно момент, втративши повністю ознаки якої завгодно цінності. На зразок радянського дерев'яного карбованця, який, кажуть, в один рік перестав бути карбованцем. Це очікує долар, і не тільки долар. І в зв'язку за цим падінням, за цим перерозподілом матеріальних, територіальних, фінансових і так далі ресурсів, ми повернемося до обміну натуральному чи натуральному обміну. От, свого роду бартеру такому. Ми вам зерно, ви нам комп'ютери, приблизно такому ж еквіваленті. Це з одного боку. І є ще один ресурс, який в майбутньому може стати дуже важливим чинником формування отакого матеріального базису обміну, не папірцями, а безпосередньо якби цінністю того чи іншого е, матеріального ресурсу. Е, це, перш за все, е, не тільки природні оті багатства, які має та чи інша країна, а, наприклад, такий чинник, як вода, коли вода е, стане малодоступною, чиста, нормальна вода, малодоступною для багатьох територій нашої планети. І вода свого роду стане теж еквівалентом чи природнім скарбом на зразок золота, заліза або ще чогось іншого. І тут буде враховуватися якби кожна країна той ресурс, який вона має природній, плюс те, що створено людьми, і той талант, який вона має, рівень освіти, виховання, все це от якби в сумі буде складати е, матеріальний такий от базис даної країни, і тоді на основі вже цього е, порівняльного еквіваленту і обміну конкретного буде якась сформована міжнародна система обміну. Але від тої структури, яка була, оцього пузиря мильного, чи долара, чи євро, і після катастрофічних наслідків їх падіння чи лопання цих пузирів, звичайно, що людство знайде якийсь вихід, от в результаті, чи є вихід як результат отаких бартерних якихось операцій. Можливо, це буде умовно, знов-таки, енергоінформаційна чи матеріально-інформаційна одиниця. Але як вона сформується? Поки що, наприклад, я не бачу, як конкретно буде реалізований цей механізм. Але те, що і долар, і євро, і юань приречені в цьому відношенні, це так. І це швидше за все відбудеться вже в цьому сторіччі.
Василю, дуже дякую вам за наше з вами сьогоднішнє інтерв'ю. Як я вже сказала, вас насправді і я, і наші глядачі можуть слухати вас годинами. Про це дійсно пишуть нам постійно в коментарях. Дякую вам велике за вашу мудрість, за ваші знання. Нагадаю нашим глядачам про те, що це був Василь Шевцов. Друзі, в описі тут ви можете знайти його книги і, власне, придбати. Тому не гавте такої можливості, звісно, і е, доторкайтеся до знань самостійно також. Дякую вам, пане Василю, за наш прекрасний ефір. До нових зустрічей!
А я дякую і вам, і всім глядачам, всім, хто приєднався, бо чим людина більше знає, чим більше вона думає власною головою, тим більш осяйне майбутнє очікує Україну. І заради України, заради її майбутнього ми робимо свою справу, а ті, хто мене слухає, вони вже причетні, вони вже роблять ті кроки побудові майбутньої нашої України, майбутнього наших дітей, бо це найважливіше. Коли зараз, за даними Організації Об'єднаної Нації, нас до кінця сторіччя залишиться десять-дванадцять мільйонів, а за моїми прогнозами ще менше п'ять-шість мільйонів, якщо нічого не зміниться, ми нічого робити не будемо. То тоді навіщо ми будували університети, писали книги і так далі, коли е, археологи майбутнього скажуть, а отут жили такі українці, земля їм пухом.